Вітаю вас, мої маленькі друзі! Знову на музичному занятті! Як бачите, до нас знов завітали музичні інструменти. Але спочатку, перш ніж ми будемо з ними грати і ознайомлюватись, ми з вами привітаємось! Дужемо ознайомлюватись з нашими музичними інструментами. Серед наших інструментів є дуже-дуже веселий один інструмент. Він є у кожного в домі. Бо він може бути не тільки музичним інструментом, а й предметом посуду це ложки. Дивіться. Вони можуть бути дерев'яними, вони можуть бути залізними пластмасовими, але в мене дерев'яні ложки. Про ложки навіть є пісня. Послухаймо пісню про ложки! Ложечки, ложечки нам подаропались, ложками служками. you Весела пісня. Так, і ложки у нас теж веселі. Є теж дуже цікавий музичний інструмент. Це металафон. У металофона дуже ніжна така мелодія. Вона схожа дещо на зовсім. Але чим відрізняється металофон? Від ксилофону. У металофона круглі пластинки, бачите? Круглі пластинки. А у ксилофона вони прямо кутні. Дивіться, ось такі. Бачите? Ксилофон може бути металевим, а може бути і дерев'яним. Отже, це у нас подивіться. Мисилафон. А це металофон. І ще раз, у металофона круглі пластинки, а у ксилофона прямокутні. Звучать вони майже однаково. А як же вони будуть звучати разом з музикою? Ми можемо це послухати. у металофона і ксилофона дуже приємні звуки. Є дуже цікавий інструмент. Має струни, зроблена з дерева. Це, звичайно, гітара. Є гітара з семи струнами, є гітара з шести струнами. У мене гітара, давайте порахуємо, скільки в моїй гітарі струн. Одна! Дві, три, чотири, п'ять, шість. У моїй гітарі шість струн. Як же звучить гітара? Що, вам сподобалось, як звучала гітара, діти? І мені дуже сподобалось. Це дуже гарний інструмент. Малята! До мене в гості сьогодні прийшло дуже-дуже багато музичних інструментів. Вони пообіцяли мені, що залишаться, і ми з вами продовжимо вивчати чудові музичні інструменти. Діти, Давайте з вами пригадаємо, які музичні інструменти сьогодні ми слухали. Ложки, металофон. Ксилофон, гітару. Ви, молодці, ви назвали правильно всі музичні інструменти. Але, на жаль, на цьому музичне заняття наше закінчилось. Зустрінемося з вами на наступному тижні. До побачення, до нових зустрічей!